Благодатного вечора. Нещодавний, нещодавній, один з крайніх свіженький коментар від одного з глядачів, із побратимів, вояк, наскільки я розумію. До речі, дуже дякую за зворотній зв'язок, за відгуки, вподобайки, коментарі, поширення. Це все допомагає розвивати цей канальчик і україномовний контент в інтернет-середовищі взагалі, так? Так от, одне з, один з крайніх коментарів глядача мене спонукав записати це відео, бо, ну, насправді, тема не нова. <laughs> В моєму житті цій темі, я не знаю стільки, скільки я себе пам'ятаю. І частково там якось фрагментарно це там періодично фігурувало так чи інакше в якихось моїх відео у Facebook. Але у Facebook відео живуть зовсім недовго, так, там пару днів, поки стрічка прогортається вище, і потім вони як такі перестають існувати, можна сказати, так, то я запишу це сюди. У двох словах, так, якщо коротко, то, якщо коротко, то коментар людини полягав у тому, що риба гниє з голови, приїздили, приїздили там такі всякі командири, там профігурували, тут розвернулися, помчали до Києва, там до своїх жіночок, алко, там не знати що, а нам тут їхати воювати, баки порожні. І це все, ну, насправді набагато більш глибинне, ну, для мене особисто, тому що такого плану речі є певною мірою маркерами, мабуть, для мене, таких як я. І це світоглядні речі, які, мабуть, становлять ту подобу стрижня внутрішнього, який я сподіваюся, що маю. <laughs> Такого плану речі нагадують мені назву твору, який я навряд чи читав. Я просто знаю назву, так, «Плач Ярославни». І він, ну, мабуть, таки проводить межу між, скажімо так, мовчазною більшістю і креативною меншістю, між людьми, які в своєму, можна сказати, постійному прагненні діяти шукають способи реалізувати свої наміри, і людьми, які в прагненні виправдати якісь свої, скажімо так, брак здобутків, так, яких вони, які вони хотіли би мати. Шукають приводи винних третіх, п'ятих, десятих. Не так давно, до речі, я там у Facebook одному знайомому написав, який там в Польщі, він там фотку опублікував, де він там гарно виглядає, то я пишу, так, непогано виглядаєш. Пишу, чи допомагаєш Україні дієво? І він там давай мені простиню, так, тексту про те, що там чотириста п'ятдесят гандонів в Раді, а я тут заробляю в Польщі, і що вони там прожирають гроші, а я буду давати там на армію, мені є там кого підтримувати, ну і всякі такі нецікаві речі. Мені не цікаві. Чому не цікаві? Тому що, тому що я індивідуаліст і маю мій спектр прагнень, цілей, міркувань. І всі вони, скажімо так, починаються з мене і частіше за все закінчуються мною, охоплюють коло небайдужих мені, позитивно небайдужих людей, явищ. І І від початку з себе і закінченням собою і полягає мій постійний рух. Постійний рух. Постійний рух, який починається з моменту прокидання, коли мій будильник звучить набагато раніше, ніж у абсолютної більшості там людей в моєму підрозділі, так? І, сука, я не хочу вставати. Я обожнюю спати. І звучить будильник. Я думаю, сука, будильник, як я хочу спати. І наступне запитання, перше запитання, насправді, <laughs> яке я собі ставлю, це коротко ясно. Так, добре. Що ми робимо? Продовжуємо спати. І через тиждень, другий, третій, п'ятий знову паралізуємося. Чи ми піднімаємо хребет, тягнемо його на гімнастику, на дошку Євмінова, крутимо, вертимо, розминаємо і там до початку робочого дня якось розігріваємося, приходимо до тями і виконуємо свої обов'язки. От. І з цих перших міркувань тут немає нікого. Немає думок про якихось там чуваків, яких я там не часто бачу тверезими, які забивають болт на що, на все. Василь, Петро, Степан, Єбукенті який-небудь. Ні. День почався з мене, з моїх проблем. Він продовжується мною, моїми проблемами, моєю турботою про те, щоб тачки працювали так, як слід. Мої, моєю постійною війною з моїм безпосереднім оточенням. Сьогодні там чувак товчеться по радіаторах. Я кажу там, якого Харитона? Ти там добродію, не роби того. Там, він підзабиває болт, іде повз командир. Я кажу, так і так, дивіться, ну, це, це скотство. Він каже, ну що мені зробити? От ти йому кажеш, я йому кажу. Я кажу, їбать мой хуй. Ви, сука, такі речі кажете, ну, вживайте адміністративних заходів впливу. Дайте йому догану. Ну, що там, попередження, догану, сувору догану, що-небудь, давайте. Ну, дійте, сука. Хі-хі, ха-ха, там посміялися, розійшлися. Ну, типу, на приколі. О. Я на це жаліюся? Ні. Після, після того інший стає на те, я, я йому вже кажу там. Чуваче, кажу, ти товчися по радіаторах. А він мені заряджає. Та ти не бачив, типу, я це взагалі ніхера не товчуся. Переді мною ось той, отой він танцював. Типу, я не бачив, як він танцював.
І це, ну, це систематично. І це там, це ремонтники, так? А є ще там, реально там чуваки, які воюють там роками по три роки, вони там заряджають мені фантастичні теж речі. Там, не роби в машині того-того, того-того, бо я це під мене, це під мене, те-те-те. У підсумку там теж пів машини бракує, я йому кажу, ну, нехай ти там такий фантастичний хер, що ти там в посадці хочеш там відкопувати з-під снігу, там розгрібати дерева, щоб спустити там той антифризу трохи, так, чи скільки там з коробки. Ну, давай зробимо систему нормальну спуску там з мотора. Тебе завтра поміняють, пересадять на іншу машину, інша людина прийде на цю машину, вона буде цим користуватися. Та ні, та-та, та-та, та фу-фу-фу. Ось. Така постійна жуванина. От. Це, ну, не згадуючи вже про те, що там взагалі на початку моєї діяльності там в підрозділі мені, мені там погрожували там різними санкціями і фінансового характеру, якого завгодно. І за те, що я там через голови командирів стрибаю, коли мені щось треба. Бо я бачу цілі і, ну, не бачу перешкод. Тому що болт, який я кладу на всі ці фіктивні штуки-дрюки, вигадані там штучно, нарощені якісь там кланово-мафіозні структури, цікавинки і інший трипер, ну, цей болт більший. І, ну, мені насправді чхати на, мабуть, на всіх, кого я бачу, там, о, там, ті бухають, ті забивають болт, ті не працюють, моя робота марна, життя не вдалося, все, буду я розкладатися. Я, ну, мови нема, я далеко не взірець, не приклад для наслідування, але фундаментально, мабуть, ну, більшість мого свідомого життя, вона полягає в постійній боротьбі. В боротьбі, відстоюванні якихось позицій, в які я на різних життєвих проміжках часу вірю, відстоюю, я перфекціоніст, так, я вкладаюся по максимуму в те, що роблю на даному життєвому етапі. Можливо, з часом потім в тому розчаровуюся, але я станом на тридцять, скільки мені там років? чотири. Скільки ж мені років? вісімдесят восьмого року, зараз двадцять третій. тридцять п'ять мені ще не виповнилося, тридцять чотири. <laughs> Просто мені все двадцять в голові. <laughs> Так от, я станом на свої тридцять чотири роки, я твердо переконаний, що все ж таки краще зробити і, можливо, пошкодувати, що зробив, ніж не зробити і пошкодувати, що не зробив. Тому я їбашу. Там, де є, тими засобами, які дає мені Всесвіт, я вичавлюю максимум. І з повним похуїзмом, насправді, на інших. Зокрема, тих, хто дає деструктивний приклад. Скільки завгодно можуть бути шаромиги, засики, і хто завгодно оточувати, розповідати, діяти в абсолютно нікудишні способи навколо. І я як не брав їх собі за приклад, як не озирався на них, як за першої нагоди прибирав їх зі свого шляху, так і продовжую це робити. І є такі навіть чувачки, особливо один. От він дуже любить, у моєму оточенні, от він дуже любить отак от ходити навколо і казати: ну так, ти робиш, але ж цього ніхто не оцінить. Ох, ти ж робиш, ти ж вкладаєшся. Ох, а ти тиждень полежав в лікарні, скільки там розікрали твого інструменту. А ти поїдеш у відпустку, скільки розкрадуть твоїх шлангів. А ти, а ніхто ж цього не оцінить. Я, ну, просто дистанціююся від нього, від такого роду громадян, із думкою: ох і залупа. Пішов нахуй, заїбав. Оце деструктивне зерно, яке вони хочуть посіяти, зерно розчарування, зерно того, що все пропаде, нічого не оцінять, все пересруть, все розламають, все викинуть там, знову ж таки, так, там, ладнав ту систему там одну, мені там кажуть, ну, реально, мехводи не вміють тією системою користуватися. Тобто, я з коментаря там цієї людини, так, ну, роблю висновок, що це, ну, скоріш за все, мехвод, там, Б М П. Ну, побратиме, ну, ти реально хочеш мені сказати, що ти прям досконально володієш там машиною, вона у тебе в порядку, ти все дослідив, все вивчив, все там розібрався, все по ній знаєш від А до Я, прям становиш з нею єдине ціле, вона у тебе в чудовому стані. Тобі, ну, окрім там порожніх баків, які так тобі там мають заправляти, тобі, ну, нема що по ній Там змінити на краще, дослідити, там, поспілкуватися, обговорити, покращити, так, в ній. Ну, настільки, ну, все в шоколаді, все в шоколаді, так, що все, залишилася от єдина проблема – командири залупи. А у тебе все чудово. Сука, ну, я не знаю, дев'яносто відсотків машин, які я бачу, ну, вони в сумному стані. І це не тому, що я в рембаті, і вони їх, їх сюди, в принципі, привозять в сумному стані. Ні, я ж, ну, мотаюся по підрозділах, мотаюся по виїздах. Ну, я ж бачу, як ви там, ну, живете, і що йде, залажу, дивлюся в ці машини. Ну, чуваки, назвемо речі своїми іменами. Абсолютно, ну, переважна більшість ставиться до власної техніки недбало. Недбало. Тобто оця карабушечка металева, так? Від якої безпосередньо в найпряміший спосіб залежить життя там ваше, вашого оточення, не кажучи вже там про Україну і це все. Ну, вони у вас здебільшого засраті. Ви здебільшого в них не шарите. Багато кого з вас це не цікавить. І ці розповіді про командирів гандонів, я, я не виправдовую їх. Я не виправдовую, не кажу, що вони шоколадні. Ні. Я просто кажу про те, що я сиджу в їдальні, поряд зі мною сидить чувак, який розповідає там іншому, який президент, депутати, хуй зна хто, які вони залупи. Він доїдає, залишає калюжу супу, розвертається і йде. Ну, які, які президенти, які депутати, які хто, сука, ти залишив калюжу супу на столі, ти насрав. І зараз хтось прийде, там десь щось якось, ну, він сяде їсти в брудне. Які, хто, де, чуваки? Ну, я починаю з себе і закінчую з собою. І живу своє життя, яке за мене ніхто не проживе. І якби я розповідав про забезпечення, про командування, про навчання, що ви мені хочете сказати, що вас не навчають, вас там забрали в учебку, ви там півтора місяці кололи дрова, посадили сорок хвилин, проїхали, там двадцять, п'ятнадцять, півтора кола і поїхали. І тепер ви не знаєте, що це за трубка в Б М П.
У мене, ну, освіта повна середня. Я за способом життя, так, вільний митець і підприємець. Тобто спеціалізації якоїсь, ну, тим паче профільної автомобільної у мене немає. Рік тому мене там мобілізували, і я почав з власної ініціативи подавати ключі. Просто на ремонті Б М П на сьогоднішній день мене відправляють туди, де машина не їде. Кажуть, зроби так, щоб вона їхала, і з Божою поміччю вона їде. От. Тобто, все те, що я, ну, прочитав, дослідив, ну, хай не все, мови нема, але, але, чуваки, ну, ви ж не читаєте, ви ж, ну, я там розшарював м, файли, так, вони є на хмарі. Ну, я даю руб за сто, що, ну, взагалі, зовсім, зовсім одиниці пішли там, почитали, щоб поглибити знання по своїх машинах. Тобто, ну, що я можу відповісти? Скоріш за все, скоріш за все, це моє відео нічого не змінить е, в житті цієї людини, що написала такий, ну, коментар. Чому? Тому що, ну, дійсно, ми вже, скажімо так, усталені характери, кожен живе своє життя, таке, як живе, і можна напялювати будь-які очі на будь-які потилиці і розповідати, що вау, можна вкластися, дослідити, бути профі, асом, мега, супер там знавцем, поїхати на бойове і тебе їбануть. Так, так. Запросто. І що? І що? І це привід, що, сука, мені лягти і вмерти? Чи вам там, ну, щось робити? Кожен, ну, у нас вже, сука, сиві яйця, чуваки. Кожен робить свій вибір. Я роблю, я рухаюся так, як рухався і жив, і продовжую це робити. Так само і ви, і в вашому житті навряд чи щось зміниться. Я просто, ну, вас дуже прошу. Ну, мені не розповідайте, ну, про когось там. Не розповідайте когось там. Чому мені там імпонують такі люди, там, так, як Шустрий? Тому що я там приїхав до них на виїзд, їх там стоїть нормальна кількість людей. І з усіх один, з усіх, що там є, так, він один там підійшов, там, Саня, навчи там, покажи, те-те-те, те-те-те. От, я побачив, як він там ставиться там, до машинки, послухав, як про нього там інші відгукуються. Ось, все. І з ким я не стикаюся, ну, не цікаво.
Абсолютна більшість не знає і знати не хоче. Більш того, я не так давно переїхав там в один підрозділ, так, і кажу їхньому там начальнику В Т З, кажу командиру В Т З, кажу, дивись, я там темку просуваю, можливо, з Божою та людською поміччю буде можливість невдовзі ремонтувати там компресорні вузли, підлагоджувати, там, доводити їх до тями, домагатися так, щоб працювала пневматика машини. Він каже: Саня, сука, яка пневматика машин? Чуваки укладають по чотири мотори за місяць. Ну, щоб ти розумів, докочуються до того, що він, сука, лізе туди, коли ніхто не бачить, знімає компре... знімає стартер, знімає вікна мотору, закидує туди пару болтів, потім все це збирає, і у нього мотор отак під час їзди розкриває, як троянду. Просто вивертає там всі нутрощі, йому настає торба. Каже, ну, це, ну, які, сука, їм компресори? І всі, от вони всі, вони всі кидають одне на одного. Ті кажуть, ремонтники кажуть, нащо ти їм робиш? Вони ніхера не розуміють, не цінять. Ті там кажуть, ми нічого не знаємо, не вміємо, нас нічого не навчили. Ті кажуть, чому їх вчити, вони, сука, барани. Ті кажуть, і всі, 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 всі шукають когось там, хто не вони, а вони тут не при справах. Більш того, я чудово знаю, що компресорну тему пневматичну, так, яку я просуваю нормальними такими ресурсами для мого масштабу, із залученням нормальної кількості профільних фахівців із цивільного життя, буде. Я знаю залізобетонно, що буде таке, що я передам підрозділу, там, на машину на якусь, компресорний вузол. Робочий. Робочий, він буде робочий. А він не буде качати балон. Чому? Тому що там вже побували чуваки, які сказали, ага, у нього балони не качає, викидаємо цю трубку, це гнемо, це псуємо, це ламаємо. Воно у нього не працює і не буде працювати. Все, ми так вирішили. Все убить, всіх убить, все отнять.
І цю хуйню переможемо. Я, зокрема, переможу. Не якісь міфічні ми, хтось десь, мега спецназ, якийсь захід, який нам допоможе, прийшли допомогу. Ніхуя. Тут і зараз. Робиться своїми руками те, що робиться. І нічого більше нема. І не буде. Є тільки я, те, що я роблю, там, де я є, тим, що мені посилає Господь в руки. І я особисто не вірю, що у будь-кого іншого інша об'єктивна ситуація в принципі в цій симуляції реальності. Отаке майже півгодинне моє, моя відповідь на цей коментар, так? На цей коментар, на оці всі там закордонні, я не буду допомагати там Україні, тому що там залупи в парламенті, якого Харитона я буду там давати свої там копійки там комусь там на зброю. І тим, що ти стараєшся, вони не вміють, вони не оцінуть, не знають. Вони, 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 вони. Нема ніяких вони. Є тільки я і ти, кожен <laughs> з вас. А там кожен робить вибір для себе. Метал.